Продовжуємо наш тур. Наступив вже четвертий день, і зараз саме ранок цього четвертого дня. Ми можемо бачити, який тут Дністер. Там якраз встає сонце. І туди наш шлях продовжується. Замок Беневського у селі Раковець був зведений у середині 17 століття за сприяння галицького Домініка Войцеха Беневського, скоріш за все на місці колишнього укріплення. На сьогодні руїни замку знаходяться на південній околиці села за 100 метрів від річки у надзвичайно мальовничій місцевості. Башта стоїть на невеликій відкритій рівній площині, яка обривається стрімким уступом до Дністра. Це колишній замковий двір. Нижче по схилу знаходиться прямовисна скеля з печерою, у котрій раніше, мабуть, жили пустельники. На верхівці скелі збереглася невелика частина замкового муру. Арковецький замок був споруджений як оборонна фортеця з трьома баштами. З північної сторони була розташована квадратна у плані надбрамна башта зі звідним мостом. Із західної сторони над урвищем знаходилася трикутна башня, а зі східної – шестигранна. З боку ріки Дністер твердиню укріпляла висока скеля. На замковому подвір'ї знаходилася криниця, господарські споруди і будинок із житловими приміщеннями, який прилягав до західного муру.
Зараз тут можна бачити, якого незвичного кольору тут глина, ґрунт, такого рижувато-коричневого, ну як ржавчина. Така своєрідна тут місцевість. Там далі сьогодні, ну можливо завтра, на маршруті у нас буде Червона гора урочище. Четвертий день туру і ранковий звіт. Періодичний, можна сказати. Ми зараз знаходимось, треба ж тут вітер подув. Десь приблизно на цій ділянці туру. Так, сьогодні треба вже половину нам зробити. На відміну від трьох попередніх днів, про які були дві частини відео, на цьому проміжку маршруту ми не зустрінемо травертинових гротів. Про деякі з них складено легенди. Наприклад, про травертиновий водоспад «Дівочі сльози» в селі Ісаків. Його дрібні струмені нагадують сльозинки. Легенда розповідає, що колись давно на ці землі напало військо татар, які грабували й палили села, вбивали жителів, а красивих молодих дівчат брали в полон, щоб пізніше продати їх у рабство. Одного разу, переправляючись через Чорний ліс, татари зупинилися біля Дністра, щоб відпочити. Поневолені дівчата вирішили, що краще померти на своїй землі, аніж жити в неволі. Вони непомітно вибрались на скелю та кинулися з неї вниз. З того часу зі скелі почали капати краплі води, які з часом перетворилися на невеличкий водоспад, як знак великого горя та неймовірної відданості рідній землі. Унікальна річка Дністер. Унікальність її полягає в тому, що протікає вона в каньйоні, в рельєфі, який біологічного походження, не тектонічного.
Отже, рельєф каньйону Дністра вирізаний із осадових порід та живих організмів древніх водойм океана Паратетіс та Сарматського моря.
Так, щойно ми йшли під лівим берегом, але по відчуттям фарватер змістився ближче до правого берегу. І зараз ми будемо перетікати туди вже. Тут взагалі течії не спостерігається. Окремо треба сказати про запахи, які постійно нас супроводжують. Ці береги, вони заросли такою дикою м'яти, меліси, да? Ну, м'яти. Ну вони так, от як вітер подує, повернеться, просто такий аромат несуть. Ну, як гербал лавка така. Хмель. А, ну тут ще хмель може так пахнуть теж. Ну тут хмеля ще скільки, все хмелем заросло.
Паратетіс – це море, що існувало в епоху раннього кайнозою і сформувалося 34 мільйони років тому. Його іноді називають океаном, тому що було найбільше за всю історію планети море, яке простягалося від сучасної Франції до Алтаю. Приблизно 14 мільйонів років тому Паратетіс замкнувся і перетворився в озеро Сарматське море, а близько 5 мільйонів років тому взагалі зник. Територія Сарматського моря включала площу землі від Паннонського до Аральського моря з островами Крим і Кавказ.
Зараз попереду нас острівець. Його треба обійти саме справа. Там шумить водоспад. Угу.
Сарматське море характеризувалося ізоляцією від Світового океану і прогресуючим опрісненням.
Море поступово опріснювалося водами впадаючих у нього річок. Їх було близько 5. Також воно мало зв'язок з розташованим на південь Середземним морем. Близько 10 мільйонів років тому Сарматське море відновило зв'язок зі Світовим океаном в районі протоки Босфор. Цей період отримав назву Меотичних морів, який представляв собою Чорне і Каспійське моря, пов'язані Північно-Кавказькою протокою.
Можна послухати ехо, яке йде, яке роздається в цьому каньйоні. Дністер! Ні, треба якісь голосні букви казати. Вйо!
Йо!
О. У нас зараз черговий причал в устя річки Золота. Мабуть. Отут зараз буде заводь. Отут ми зараз.
Не тормози лапки.
Та що тут надо? Нам сейчас боком надо завернуть. А теперь впереди камень. Назад?
Затянет, я...
Хуй затянет.
Короче,
И выходим. Мать его. Выходим, выходим, выходим. 7 метров боком.
Заходим, а теперь заходим.
Боком сейчас паркуемся аккуратненько.
А бери не так, ты это самое, как это палкой делай.
Ось так виглядає устя річки Золота. Видно, наскільки вона міняє русло весною. Да? Тут разів так в 10 вона буде ширша. Вони будуть літати. Ось які пороги. На от устя Золота, і тут пороги такі. Дуже стрімка течія, дуже. От зараз буде підводна зйомка, я покажу, як воно виглядає під водою. Там стояти неможливо. Перейти дуже важко. Зараз етап подолання порогів. Ми вручну протягуємо байдарку.
Над камінцями, тому що ми не знаємо, яка тут глибина, а течія дуже стрімка і нас може просто накинути, де пробити. Тому ми зараз вручну протягуємо. Глибини приблизно 20 см, а у нас 15 см усадка. Тим часом, якщо ми зараз подивимось на карту, то ми знаходимось приблизно в цій точці, і ми вже перетнули екватор нашого туру якраз декілька годин тому. Десь, якщо ми були, да, в усті потоку Золотий, може навіть раніше. Ми пройшли самі такі карколомні ділянки цього туру. Зараз у нас попереду ще петля, да, тут наліво, направо. От ще одна петля, а далі у нас доволі довга пряма ділянка Дністра.
6 мільйонів років тому Чорне і Каспійське море розділилися. Розпад морів частково пов'язували з підняттям гір Кавказу, навіть зі зниженням рівня Середземного моря.
Такий будинок хобіта.
Близько 5 мільйонів років тому рівень Чорного моря знову підвищився, і воно знову злилося з Каспійським, а також охоплювало територію Чорномор'я, Каспію, Уралу і заливало територію Туркменії і Нижнього Поволжя.
Ну, тут рівно для одного чоловіка. Да, близько вообще. Ух, ми тут розігнались. Ох, ми тут розігнались. 9 км на годину.
Ну, а как?
Точно, точно сюди. Сюди, сюди, сюди.
А какие варианты? Бортовая качка. Давай это, снимай, снимай.
Да, дуже, дуже зараз небезпечна ділянка. У нас бокова течія, бортова качка.
Ага, тут ще й поворот різкий направо. Ого. Так, давайте направо, направо. Воно, в принципі, зараз нас зараз затягне. Все, заспокоїлось. Ну, бурлило так бурлило там. А попереду у нас зараз якраз Червона гора. Ого, ні, попереду ще почалась качка. Це як острів затиснутий в каньйоні між двома горами, між двома товтрами. Зліва пологіша гора, там під'їзд, там стоянка, тут крута гора, прямо острів. Реально справжній рифовий берег, який повністю поріс отакими звисаючими рослинами. Що там, що там? Вцепився. Так вони нависають над водою. Ми тут йдемо в такому прохолодному тіньку. Зараз попереду знову у нас острів. Зараз ми наближаємося до устя чергової річки. І це річка Стрипа. І попереду справа просто грандіозна гора, 330 метрів в висоту. Стіна дуже з крутим схилом, градусів 45. Ну, виглядає прямо так загрозливо нависає. Видно тут відслонення.
Цей схил, який справа тягнеться, от цікаво, там на самому склоні колись ступала нога людська, що він виглядає взагалі просто непідступним. Там хіба що зверху спуститися, ну, з альпіністським спорядженням, але питання навіщо, для чого? От не знаю. Ось так виглядає устя ріки Стрипа. Тут вона впадає в Дністер. Ріка Стрипа, вздовж якої я в травні 2019 року поїздив. Там місто Бучач, Бучацький замок, Золотий потік, Русилівські водопади, дуже цікаві, на такому червоному ґрунті розташовані. Ось попереду червона скеля. Там відмічено на карті, що там є оглядовий майданчик. І так виглядає, що він має бути дуже дійсно крутим. І вид там буде ось сюди, на цей от каньйон. Зараз спробуємо піднятись, подивитись. Можна побачити внутрішній побут, так сказати, внутрітрюмовий, що тут відбувається. Тут взагалі вже <laughs> за 4 дні. Тепер на карті подивимося звіт по сьогоднішньому дню. Сьогодні в нас четвертий день фінішував, а в планах в нас тут була запланована п'ята ночівля. Отже, ми випереджаємо графік, так як сьогодні ми пройшли майже 30 кілометрів. І залишається нам приблизно 45 кілометрів до фінішу.
До речі, своїй назві Сарматське море зобов'язано племенам сарматам, ареал яких збігається з територією, яке затоплювало море. І якраз кордон зі скіфськими племенами проходив по північній частині моря.
Ось панорама Червоної гори. Вид на річку Дністер. Який тут відкривається вид, а? Просто чудовий вид.
Червона гора – це найтепліше місце Дністра. Також це місце неофіційно прозвали Дністровськими субтропіками. З висоти 300 метрів над рівнем моря відкривається неймовірна панорама на каньйон. Свій унікальний вигляд та назву отримала гора через відслонення червоних девонських пісковиків, що утворилися близько 400 мільйонів років до нашої ери. Літом у цьому районі повітря на 5 градусів тепліше, ніж у сусідньому селі Берем'яни, через те, що червоні девонські пісковики улітку прогріваються до 50 градусів. Такими захоплюючими видами закінчується четвертий день туру. І вже більша частина нашої подорожі позаду. Дякую, що дивились. До зустрічі на каналі.